Хочемо показати, що так як це було після Майдану. Тобто ми хочемо співпрацювати з органами внутрішніх справ. Тобто, якщо в них є якісь проблеми, просимо звертатися, в них є свій сайт, де вони можуть свої потреби оголошувати, і ми готові їм допомагати, тому що не можна під таким приводом закривати кримінальні провадження. Ну, тобто це є новий принтер, який ми хочемо подарувати саме тому райвідділку міліції, де працював цей старший слідчий. Напевне, хлопці були проблеми з технікою, ми хочемо їм передати. І будемо просити, щоб головний завгосп управління пан Ляхович взяв його на облік. Ну і будемо просити, щоб все ж таки передали в той райвідділок, тому що хлопців реально цього немає. Ну і, звісно, будемо наполягати на тому, щоб десь свої потреби працівники міліції висвітлювали в себе на сайті.
Тобто це така собі благодійність, так? А не шкода взагалі правоохоронцям від серця відривати і такі речі дарувати?
Ні, ну насправді, коли відбувся Майдан, ми дуже часто засідали в головному управлінні, ми неодноразово говорили. І пам'ятаю ще вже той, що у відставці пан Облещук говорив про співпрацю громади з представниками міліції, тому що потрібно повертати довіру до органів влади. Ми бачимо, що дуже важко ця співпраця йде. І ми прийшли сьогодні для того, щоб показати, що ми готові допомагати міліції.
А за які гроші взагалі купили принтер?
Ну, насправді гроші, повірте мені, коли вчора це сталося, я передзвонив до одного підприємця, який сказав, що він сам, тобто який займається торгівлею комп'ютерів і цих оргтехніки, сказав, що він подарує безплатно, тобто для цього управління. Відповідно, я думаю, що знаходилося би дуже багато людей, які би допомагали хлопцям для того, щоб дійсно таких проблем вони не мали.
А якщо правоохоронці скажуть,